День Ікс настав. Відбувся фінал наймасштабнішого телепроекту «Денсфест. Відродження Сумщини». Юні танцюристи вражали своїми рухами на паркеті. Емоції зашкалювали не лише в учасників, а у кожного глядача. Як це відбувалося та чим саме вражало кожне місто, знають наші журналісти.
Вже за декілька хвилин цей танцпол запалає. Тут відбуватимуться півфінальні та фінальні батли «Денсфест Відродження Сумщини». Учасники готуються, хвилюються, а головне – готові перемагати. Майже півтисячі учасників та ще більше глядачів. «Денсфест Відродження Сумщини» вражає своїми масштабами. Дивовижні батли, оригінальні реквізити та лише щирі емоції.
Звичайно, ми всіх порвали. Ми нікому не конкурент. Ми всіх порвемо.
Як думаєте, все вдалося? Вдасться вам перемогти? Вкрай важлива і підтримка батьків. Під час виступу своїх дітей підтримують малечу і бубнами, і запальними танцями. Як вам виступ ваших дітей?
Все супер, я за них горда и очень думаю, только победа.
Хто переможе у танцювальному фестивалі міст та отримає головний кубок Денсфесту, дізнаєтесь в новорічну ніч на телеканалі СТС. Не прогавте! Марія Бульдович, Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. Новини СТС.